Я Муха Поліна, учениця Учнівського ліцею Дивизійської сільської ради. Тема моєї роботи – крапельний полив кімнатних рослин, виготовлений своїми руками. Мета моєї роботи – визначити найбільш ефективний та раціональний прилад для крапельного поливу кімнатних квітів. Завдання роботи – вивчити види крапельного поливу, з'ясувати, який матеріал необхідний для виготовлення крапельного поливу, визначити, який крапельний полив є більш ефективним та як його зробити більш ефективним, визначити практичне значення крапельного поливу та його застосування. Об'єкт дослідження – крапельний полив кімнатних рослин приладами, виготовленими своїми руками. Методи дослідження – спостереження, порівняння, описовий та статистичний. Актуальність теми. Крапельний полив дуже важливий. В першу чергу система крапельного поливу рослин економічна. Витрати води відбуваються набагато менше для поливу. Крапельний полив допомагає рослинам завжди бути у здоровому стані. Ознайомившись з усіма видами крапельного поливу, для дослідження було обрано такі види, як крапельний полив за допомогою двох пляшок, крапельний полив за допомогою гніту, крапельний полив за допомогою крапельниці з регулятором та крапельний полив за допомогою медичної крапельниці без регулятора. Такий ще спосіб ще називають пряма спиця. Для того, щоб виготовити перший спосіб з двох пляшок, потрібно одну пляшку обрізати з двох сторін, одну пляшку обрізати дно не до кінця, а також зробити в ній отвір для води гарячим гострим предметом у кришці. Через, через лійку заповнити во, во, бутилку водою, а також вставити цю систему до рослин. Але цей прилад є відкритим, тому йде деяке випаровування. А також при установці його можна пошкодити кореневу систему, тому цей прилад не є дуже ефективним. Спосіб за допомогою гніту. Для того, щоб його виготовити, є два способи. Один складається з двох пляшок, в якому, в одному з яких росте рослина, а в другому ємність з водою. В першій пляшці вставляється гніт через кришку, і цей гніт доставляє воду з іншої бутилки до першої. Другий спосіб за допомогою пластикової миски, яка стоїть на табуретці, а навколо неї стоїть п'ять-шість вазонів. За допомогою тканини, яка добре просочує воду, ми робимо кіль... необхідну кількість гніту. Вставляємо його в миску, і ось так гніт транспортує воду від миски до рослини. Цей спосіб теж не дуже є ефективним та раціональним, тому що цей прилад теж відкритий, йде випаровування. А також, коли вода транспортується через гніт, то вода потрапляє на підлогу. Тому цей спосіб не, не, теж не дуже працює. Остань, передостанній спосіб – це спосіб з бутилкою та медичною крапельницею з регулятором.
В бутилку вставляється голка, а також другий вільний кінець вставляється до вазону. І так вода транспортується з бутилки до води. Об'єм води регулюється регулятором, і це дуже є добре. Останній спосіб – це також за допомогою крапельниці, але без регулятора. Схема така ж, але немає регулятора, і це не дуже добре, тому що вода може, деяким вода, рослинам потрібно більше води, а деяким менше. Для того, щоб краще рослина від себе відчувала, потрібно дотримуватись правил поливу кімнатних квітів крапельним поливом. Правильний полив кімнатних квітів – головна умова здорового росту рослин, так як дефіцит вологи може викликати хворий стан квітів, вони жовтіють, опадають і можуть закручуватися. А надлишок води приводить до утворення гнілі, а також може початися процес гниття. Тому треба дотримуватися режиму зволоження кімнатних квітів під час використання крапельного поливу. Їх поділили на три види. Скудний – це для тих квітів, як, наприклад, як кактус, в якому вода, вода не дуже потрібна. Помірний спосіб – це для квітів, таких як фіалка, фікус, яким вода потрібна кожні два-три дні. А також є рясний режим зволоження для великих тропічних рослин, яким потрібно дуже багато води. Але треба пам'ятати, що перед тим, як установлювати різні системи крапельного поливу, потрібно добре зволожити ґрунт, а краще його залишити у воді на добу. Також для переконання того, що крапельний полив є ефективним, його використовували на вирощуванні у відкритому ґрунті для огірків. Використали пляшку та пляшку з медицинською крапельницею. І спосіб з медицинською крапельницею з регуляторами виявився найкращим. Практичне значення цієї роботи полягає в тому, що крапельний полив – це технічне рішення, яке дозволяє організувати оптимальний режим поливу кімнатних рослин. Полив здійснюється маленькими краплями, що не дозволяє висихати ґрунту. Рівень вологості знаходиться в допустимих нормах. Зробивши ці дослідження, мною були зроблені такі висновки, що крапельний полив дійсно є ефективним, та найефективнішим виявився крапельний полив за допомогою медицинської крапельниці з регулятором. Також крапельний полив можна використовувати при вирощуванні рослин у відкритому ґрунті, таких як томати та огірки. Дякую за увагу!
От і